Що шукає митець, коли створює роботу? Будь-яку, з будь-якого матеріалу. Він шукає віддзеркалення якихось своїх роздумів, пошуків, споглядань. Тому це потім вже, коли був якийсь пул фотографій, я зрозумів, як їх скомпонувати в окремі цикли. Але я шукав не цикли, я шукав щось таке, щоб в мене а, відгукувалося всередині тим, що я можу назвати або родинну пам'ять, або чіпляло якісь а, емоції глибокі, або якісь роздуми про життя, про буття і небуття, про присутність чоловіка, людини, присутність людини в цьому, або про те, про що говорять чи мовчать камені різні, чи на кладовищі, чи камені в синагозі, чи там десь на підлозі, що завгодно. І це мог бути фрагмент, мог бути якийсь монументальний вигляд ландшафту, чи якась пам'ятка. Це вже вторинне. Але от це головне, що заставляло би а, мене зупинитися і зрозуміти, я це повинен зафіксувати. Ця фотографія, вона дійсно для мене просто священна, бо тут єдина фотографія, яку я маю з точки зору збереження пам'яті про своїх предків. Це мій прадідусь та прабабуся. Фотовиставка, як і будь-яка виставка, вона передбачає все ж таки якийсь такий живий відгук людей, які приходять, але він може бути абсолютно різний. Тут дуже важко щось спрогнозувати. Це просто може бути зацікавленість якимось містечком, зацікавленість своїм родоводом. І таке може бути. Бо всі ми, за великим рахунком, вихідці з цього містечка. Просто питання, скільки поколінь пройшло з цього, з цього часу, коли воно стало зникати. І я б не був би здивований, якщо б там певна кількість людей мені б написала або б десь залишила б свій відгук приблизно в такому вигляді. А коли ми поїдемо до містечка, тоді б це було б найбільш таким цікавим, мені здається, цікавою реакцією.